Це відео для тих чоловіків, які не вміють зав'язувати краватку. Отже, раз, оборотик, потім перекидаємо сюди. Все видно. Другий оборотик. Ну, це якщо у вас подвійний. Якщо ви хочете, щоб подушечка була симетрична. От два перекидання. Тепер нагору, бачите, ось воно подушечка вже. Через серединку витягуємо і сюди, от сюди проводимо, потягуємо. О, бачите, як гарно все вийшло. Я готовий. Ну що? Пацан сказав, пацан зробив. <laughs>